У нас зараз Кабінет міністрів підняв за оклади посадовцям всім. І ми повинні привести розрахунок заробітної плати в відповідність від постанови Кабінету міністрів. Тобто посадові оклади, вони визначені постановою, премії, відсоток за ранг визначений постановою, туди ще йде вислуга років, тобто знання іноземної мови, туди ще йде ранг, тобто все це, воно все визначено постановою. Тобто це константа, яка повинна бути в розрахунку заробітної плати. І ми до цього повинні відноситися так, як до закону, тобто воно повинно так бути. Але ж це рішення, яке виноситься кожного року на сесійний зал, воно стосується, це рішення, тільки міського голови. Чому? Тому що тільки Рада надає право своїм голосуванням визначати грані, гранічний відсоток премії, розумієте, премії за високі досягнення. Це не постанова Кабінету міністрів. Постанова Кабінету міністрів, вона нам пише про те, що цей відсоток повинен бути від посадового окладу. А в нас воно до сьогоднішнього дня, цей відсоток нараховувався на всю заробітну плату. Тобто ми б запропонували міському голові, йому, його заступникам і секретарю ради оставити ці відсотки премії, п'ятдесят п'ять відсотків, тільки від посадового окладу, розумієте, а не від всієї заробітної плати. Чому це було е, нами прораховано і чому ми дійшли до, того, до цих висновків? Висновків? Скажу одне. У нас зараз дуже скрутне становище з бюджетом. Тобто наповнення бюджету в нас дуже маленьке. Ми на сьогоднішній день за три роки війни дуже маленьку частку відрахували на потреби нашої армії. Але якщо ми, вони хотіли прийняти е, таку проект рішення в, в тому вигляді, в якому вони винесли, то бюджет, який ми затвердили ще в грудні місяці на оплату праці, він збільшується на дев'ять мільйонів. Тобто ми на сьогоднішній день повинні взяти десь дев'ять мільйонів і вкласти в фонд оплати праці, щоб проголосувати так, як нам запропонували проголосувати. Тому ми, проаналізувавши таку ж ситуацію, таку саму ситуацію в сусідніх громадах, де Привели в відповідальність до закона всі посадові оклади, але ж вони не вийшли за фонд бюджету заробітної плати. Розумієте? Тобто той фонд залишився такий, як він і був. І всередині цього фонду просто по постанові Кабміна вони привели все в відповідальність. У нас хочуть привести все відпові... до відповідальності до законодавства, але ще й збільшити цей фонд на дев'ять мільйонів. Тому там така трактовка, що мер отримує відсоток, премію за якісь вкладення неймовірні там в розвиток нашої громади, за все інше, за якусь там роботу. Але ж глядячи на те, в якому стані наше місто, глядячи на те, що у нас яма біля сказки вже три роки розрита, що в нас незданий проспект, що в нас дев'яносто мільйонів просто закопані, зариті в реабілітаційному центрі, і він стоїть, і, і подальша його судьба взагалі не, не, непонятна і неізвісна. То я не бачу таких якихось надбань і роботи міського голови, щоб йому на сьогоднішній день можна було збільшити заробітну плату на двадцять тисяч. Ми, ми свою позицію пояснили на засіданні і сказали, що ми бюджет приймемо, але ж без фонду заробітної плати. Тобто ми готові були голосувати бюджет, ми розуміємо, що в тому бюджеті закладені кошти і на виплати дітям, які у нас виграли спортсмени, і на ремонт укриття четвертої школи. Це дуже потрібно, це потрібно робити, ми за це згодні голосувати. Але, ви розумієте, другого способу, як не прийняти бюджет, сопротивлятися тому, що зараз робиться в умовах оплати праці, у нас більше нема. Тому ми і не прийняли бюджет іменно по этому вопросу. З нашою системою оповіщення дуже-дуже така цікава історія взагалі. Цю систему оповіщення у нас робив колись підприємець, який її зробив за власні кошти, і на, как би, ну, це його була ініціатива. Вона не була потрібна нам, тому що, ну, ми її не користувалися. Це було ще до війни. Але ж коли була, почалася війна, нам потрібна була ця система, у нас своєї системи не було оповіщення, тому е, запропонували в той час тому посадовцю її налагодити і как би, в дію її впустити в дію. І за це йому е, ну, пропонували гроші, що він це зробить. Але ж з ним не розрахувалися, і він цю систему оповіщення, звісно, це його власність. Вот. І тому тут ідуть суперечки. Я думаю, що проблема не в бюджеті, як мер сказав, що тут бюджет. Для того, щоб ми могли бюдж... гроші виділяти на цю систему оповіщення, ви розумієте, які кроки вона повинна пройти. Її спочатку потрібно знайти.
Потім визначити, що в неї нема хазяїна. Тобто це термін, це півроку, розумієте? Тільки після того ми маємо її право ставити на баланс, як чуже майно, як майно, яке нікому не належить. І це не в цьому бюджеті, розумієте, це зовсім не в цьому бюджеті, це маніпуляція. Тому що поки ми її знайдемо, поки ми її поставимо на баланс, це пройде рік. І річ у тому, що в нас є генератори, в нас є вже сьогодні, є в нас генератори, які Говерла нам надала, там їх дуже багато штук, і ми можемо заживити цю систему. Але ж ми цього не робимо. Я ще раз нагадала сьогодні, що це вкрай важливо для наших людей, тому що тривоги посилилися, вони вже частіше, вони в основному в нічний час і дуже рано вранці, коли в нас немає світла, і люди не знають, що їм робити. Вони з дітьми там йдуть в садик, до садику, до школи, тобто вони живуть своїм життям і не знають о тому, що у нас є загроза там балістики чи ще хтось щось летить, шахеди якісь, тобто навіть елементарно. Це вже людина на свій розсуд приймає рішення, йти їй в укриття, чи оставатися вдома, чи десь кудись бігти, чи їхати. Це. Але ж ми, як влада, повинні сповістити, ми повинні надати це людям, щоб вони чули, що воно є така загроза. Але ж у нас це не робиться вже скільки.
Манипулирует э, мэр и другая команда манипулирует э, с точки зрения э, оплаты труда. Именно конкретно он говорит про оклад, но при этом э, хочу пояснить людям, чтобы люди понимали, что оклад каждой посадовой особы – это утвержденный Кабинетом министров. И дальше то, против чего мы не согласились, идут надбавки. Это за выслугу лет, это э, ранг, это секретность, это надбавка за интенсивность и так далее и тому подобное. То есть выходит у них э, в среднем увеличивается оклад чуть ли не в два, а в некоторых даже и больше, чем в два раза. Поэтому мы э, и предлагали, чтобы люди понимали, если посчитать ту зарплату, которую э, мэр мог бы получать при данном утверждении, я не ошибся на сессии, чтобы понимали, от семидесяти восьми до ста десяти тысяч он может себе начислять зарплату. А зарплату э, мы не готовы платить такую большую зарплату. И кроме того, мы предложили э, экономию от этой зарплаты, чтобы вы тоже понимали, я цифру на сессии не назвал, это порядка двух миллионов в год мы предложили отправить э, на, на допомогу нашим э, военнослужащим.
Я думаю, що для котрих депутатів нашої громади, чим гірше в громаді, тим ну, будемо говорити, для них краще. Е, Бо на сьогодні е, питання, якщо ви сьогодні проголосували за предыдущее питання, то э, только эта статья э, почему-то э, вызвала конфликт, э, а другие статьи все вроде бы за. Но при этом, при цьому мы сегодня основы о том, что мы не сможем будувати убежище для четвертой школы, мы не сможем укомплектовать э, необхідной э, мебелью, а також э, там были заложены кошти для військових, которые тоже не выделены. То есть на сегодня опять пиар о том, что мы давайте кошти направим на З С У, при цьому блокируются прошлые разы, не проголосовали за выделение коштів двадцять вісім мільйонів, і Воротникова, і Гречкін, і інші не голосували. Я напам'ятаю про це. То есть, э, и при этом сегодня э, э, Гречкін э, треба кошти направити на З С У. Так, в данном бюджете заложено чотири миллиона на, на сегодняшнем решении. В прошлом было двадцать восемь миллионов, в этом четыре миллиона на выделение для З С У. Снова они не голосуют. Так как-то, хлопцы, пора определиться. Вот. Це плохо. Вот Барнецька, по-моєму, дала чітке роз'яснення, що школа не зможе працювати в онлайн режимі, вона должна працювати в офлайн режимі. І як ліцей манипулировать, о чому треба почекати, коли буде другий ліцей, ну це термін. Вот когда он будет, тогда будем принимать решение, решение по другому ліцею. І сьогодні, чим більше ми затягуємо питання по цьому вопросу, тим для нас гірше, бо е, потім нас можуть лишити вообще права на ліцей. По-моєму, це розуміють. Но це в інтересах е, частки депутатів. Більше нічого. І поэтому, як з назвою міста, якщо б дані депутати своєчасно проголосували за Південний, ми би були Південні. Потім ні єдине, ні, всього шість, по-моєму, депутатів проголосувало за назву Південне. Ці депутати були проти. Потім вони почали піаритися о том, що вони треба назвати місто Південне. Так і зараз. Тобто ми пропонуємо два ліцеї, да, дане питання розглядається. Но э, сегодня некомплектация жодного ліцея міста Южного может лишить э, Южного права на ліцей. Вот и все.
Ем, Були також е, земельні питання.
І у другій частині, після того, як прозвучала тривога, і наскільки так зрозуміло, тому що дуже швидко приймалися рішення стосовно земельних ділянок, але там є кілька рішень, які, які не були прийняті, і одне з них стосується одного з бюджетоутворюючих підприємств наших.
Так, так. Не, не були підтримані. Так, так. Е, Це <laughs> незрозуміло. Е, Я не хочу, там є питання, які е, раніше були у земельній комісії до цього підприємства. А от. А бо зараз, е, е, повторю, чим гірше, бо ми би получали три відсотки, а сьогодні бюджет міста отримав би, а зараз ми це не зможемо отримати. І просто дане підприємство е, показує, що е, сьогодні, е, ну, будемо говорити, ряд депутатів голосують проти підприємства, не, не тільки по даному вопросу. І це, якщо ви пам'ятаєте, було кілька питань, де вони були проти даного підприємства. Це не зрозуміло. Поэтому питання к ним, они не смогут вразумительно объяснить или будут давать э, дезинформацию по данному питанню. А сегодня, да, три відсотки підприємства готово платить э, бюджет міста. Они не хочуть этого. Еще раз повторю, що чим гірше в нашій громаді, тим, э, как бы говорится, краще для цих депутатів, бо создается напряженность в нашем місті. И они на цьому пиарятся. Так как и на зарплате, которая сегодня заложена э, повышение в соответствии с постановой Кабинета министров. Напоминаю, що всі громади э, нашого регіону или нашої області Одеської давно э, затвердили т- такі рішення у себе. І заробітна плата даже в сусідній громади, е, де приблизно в два рази вище, ніж в Южненській. І це нормально, они все там знают. Не хочу при- приводить прізвища кое-каких депутатів, которые там працюють. Ну, не працюють, їх родственники працюють, і скільки зарплат вони получають. Но майже два з половиною рази більше. На тих же посадах, що і в Южненській громаді.
Ну, сьогодні Олександр Гречкін озвучив зарплати наших заступників, заступників і
Ні, це не відповідає дійсності. Е, Мені е, дивно, почому, чому е, керівники апарату е, дійсно не привели цифри, реальні цифри зарплат е, сьогодні ке- у всіх е, сьогодні, які касаються е, працівників е, апарату місцевої ради.
що далі? Бюджет не прийняли, які будуть далі рішення?
Ну, мер казав, що потрібно позачергову сесію планувати, бо ми тормозимо цілий ряд питань. Що во многих громадах е, сьогодні зарплата в два, а то і в три рази більше, ніж у наших працівників. Це недопустимо. Ми теряємо кадри. Сьогодні ми е, по ініціативі, в тому числі і моєї, ми е, Хотим создать, створити э, орган, группу, которая є э, в великих громадах, которые залучають инвестиции. Инвестиции, но конкретные цели. А я сегодня э, считаю, что сегодня такие цели, это с, со світлом будет беда. Еще минимум роки три-четыре. Нам надо решать вопросы энергонезависимости, э, самоэнергообеспечения и вопросы, будем говорить, розвитку громады, привлечения в данной отрасли инвестиций. Сегодня ці інвестиції не дуже багато, но з другой сторони, більшість регіонів в нашій країні користуються цим. Ми поки ні. Поэтому мы инициировались на даний момент створення такої робочої групи, робочого органу, яка буде займатися цим вопросом і запропонує. Но э, хочу заранее казати, що опять ця група депутатів буде проти. Потому що це не їх ініціатива. А я хочу запитати їх, чого вони предложили конкретного для развития міста за всі чотири роки депутатської каденції? По-моєму, зеро.
Ну і у мене ще таке питання стосовно Олімпу. Теж були е, якісь, е, ну, чомусь не приймали рішення, там штатний розпис, там і так далі.
А я то, то же саме. Штатний розпис касається тільки працівників. Ви знаєте, що орендар покинув це приміщення, і сьогодні потрібно його содержати. За це треба прибиральниці, притом на комерційній основі, не на бюджет. Здесь не бюджетні кошти. На комерційні. Касається только адміністраторів і прибиральниць. Еще маса питань про технічне обслуговування цієї гостиниці. Сьогодні необхідно, і цей договор буде заключен в понеділок по пожарній безпеці, Вот, по утриманню систем э, вентиляции, кондиционирования, отопления и так далее, и так далее. Все треба обслуговувати. В данном стані вони в не дуже гарному состоянии, ці системи. Треба кошти, і ми плануємо ці кошти искать з комерційної діяльності, не нагружать бюджет, в отличие, опять же, данных коллег-депутатов. Меня дуже дивует Вишня, которая везде э, сегодня пиарится на развитии спорта, в то же время блокує работу Олимпа, в которой тренируются дівчата, хлопчики и так далее. Сегодня туди э, планують заехать олимпийская сборная нашей країни, которая готовится будет до Олимпийских игр. И все против. Опять же, вернусь, що чим гірше, тим краще для цієї групи депутатів. І все.
Угу. А що далі робити? Чи є якийсь вихід з цієї ситуації?
Так ми ж затвердили.
А, затвердили, так?
Затвердили. Ми затвердили Покоївок і з другого, да, Покоївок ми затвердили, і сьогодні треба навести порядок, обслужити ці зборні і так далі, і двигатися далі.
Так. Ну, це з другого, другого, так.
Далі буде громада решать, или готовить его на следующий конкурс по ну, передачу в оренду, або інші якісь питання, или консервировать, но консервировать начинаются спортивные сезоны. Если сейчас збірна підтвердить, що збіри проведені краще, можливо вести по чемпіонатах юніорських по борьбе здесь и по другим видам спорту.
Угу. Ну, і у мене ще таке питання, моє власне особисте спостереження.
Да.
У бюджеті були закладені кошти для того, аби команда «Гепарди» отримала по п'ять тисяч гривень за друге місце.
Так, так.
За друге місце.
Да, да, за друге.
У нас багато.
По п'ять тисяч гривень на, на гравця.
А чому таке вибіркове відношення до цієї команди? У нас є ті, хто чемпіони Європи, чемпіони.
Ні, так ми ж, це одноразова виплата. Чемпіони Європи ми всіх е, премірували і в прошлому році, і в цьому році. А сьогодні команда виграла дуже престижні змагання, які, ну, под, я считаю, были не очень интересными. Мы, я их смотрел, особенно финальную часть. Хлопцы молодцы, такое решение было принято. Я не вижу тут чегось плохого.
Угу.
Не знаю, чего. Мы премируем же чемпионов Европы. Но треба розуміти, що на сьогодні ігровий вид спорту, індивідуальний вид спорту – це дві великі різниці. І вкладувати сьогодні в игрока в груповому виді спорту, в ігровому особливо, це різниця між індивідуальними роботами. Но мы же премировали всех. Так що здесь не, не вижу проблем.
Угу.
На базі цієї команди ми можемо через рік створити команду першої ліги, яка буде дуже гарною командою, я думаю, якщо ми її сохраним.
Відносно заробітної плати. Це піднімає заробітну плату вся країна, всі органи місцевого самоврядування. Є постанова Кабінету міністрів. І ми зобов'язані піднімати заробітну плату. Від, ми піднімають заробітну плату практично на, на ту, на ту суму, яку нам підняв Кабінет міністрів. Ми нічого не змінюємо, ні е, надбавки, ні премії трошки зменшили, ні, нічого. Оце як є, підняли ставку по Кабміну і все, залишали, все залишається як є. Сьогодні таку несенітницю, такі цифри приводять, там мер сто тисяч, там вісімдесят тисяч чи скільки. Не треба, зайдіть в декларацію. У мене все відкрито, всіх нас відкрито, відкрийте і подивіться, скільки я отримую заробітну плату. Підіть, візьміть нашу, як відомість, да? Подивіться, яку заробітну плату я отримую. Ну навіщо це тут такі космічні цифри приводити, а потім я повинен доказувати, що я Що я не я, або наш, або заступник. Розумієте? Ну це просто, ну, я, ну це політика, я розумію політика, але є якісь рамки, є якісь червоні лінії, є якісь рамки. Тому що, безумовно, вони розуміють, що я ж не опущусь ниже плінтуса, я не буду подавати в суди і так далі. Ну, вони від цього отримують задоволення, хай отримують задоволення відносно заробітної плати. Я ще раз повторюю, є постанова Кабінету міністрів. Згідно постанови Кабінету, ми її не можемо порушити. Згідно постанови Кабінету міністрів, ми збільшили цю заробітну плату. Ми, ми премії, в мене була п'ятдесят п'ять відсотків премія років п'ятнадцять назад сесія як затвердила, так вона на сьогоднішній день і в майбутньому так буде, ніхто не збільшує премії. Я розумію, є, була тоді можливість раніше, люди піднімали зараз премію там і двісті відсотків, і триста відсотків, і двісті відсотків, і сто двадцять відсотків. Так, в мене було п'ятдесят п'ять відсотків. Сьогодні нам дозволено піднімати премії до ста відсотків, але я не, як було п'ятдесят п'ять, так і залишилось п'ятдесят п'ять. Але ну, і рахують по-іншому. Це їх право. Відносно того, що не затвердили бюджет. Це, це біда, я вам скажу. Це зараз все завмерло. Питання ремонту підвальних приміщень укриттів четвертої школи. Ми були в цій школі, була Оксана Анатоліївна, ми людям пообіцяли, що ми відремонтуємо, що в ніякому разі вони не будуть вчитися в дві зміни, що ми все все. Зараз заторможиться це мінімум, мінімум на місяць. Мінімум на місяць. Всі інші питання ремонтів, будів, там, е, ш, ш, учням, спортсменам, на те, що ми там при, давали там, винагороди грошові, так, все це ляже. Зараз буде все мертво місяць, поки ми не приймемо, повернемось до бюджету і не приймемо бюджет. Як ми його приймемо? Чи приймемо бюджет? Розумієте, коли ми підходимо до питання бюджету, ми повинні завжди розуміти, за цим стоять люди. Це не, не бізнес, а люди. Ну і все. Ілі от, наприклад, питання, ми там орендну плату, просять продлити орендну плату Дельта Вільмар. Ну вже третю сесію чи яку? Ні, не погоджуєте це. Вже взяли по максимуму. Якщо всі там, наприклад, один, від одного до трьох відсотків, да? Дельта Вільмар погодилась, давайте три відсотки. Ми даємо три відсотки, всі рівно голосують. Підприємство, яке утримує наш бюджет, яке сьогодні дає, наповнює бюджет більше, ніж припортовий, і так далі. Ні, все. І ніхто не може так. Чому? Мені вже директор сказав, я просто ну, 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 розочарований тим, що він сказав, я думав, що того не буде. Я говорю, я перереєструюсь. Якщо ви не хочете, ми вже так тіскались, втратили двадцять років назад. Він говорить, ну якщо мене не підтримують, ну, ми, ми перереєструємось в іншу, чи в громаду, чи таке інше. Це їх право. Розумієте? Ну, ну це ж треба думати перед тим, як Тим більше вони не просять ніяких льгот. Ні. Навпаки, вони там просили, там, наприклад, один, дайте три, давайте три максимум. Ні, і все, ні, і все. Можна сьогодні премію поставити, наприклад, меншу, там, я не знаю, не сімдесят, як ми просили. У нас так було, наскільки ми вносили пропозицію, премію начальникам, заступникам сімдесят відсотків, начальникам управлінь вісімдесят відсотків і мені п'ятдесят п'ять відсотків. Ніде сто відсотків немає нікого, хоч можна було всім сто поставити. Но е, там є питання фонду оплати праці, що ми не повинні перевищати фонд оплати праці. Ну, нам у нас дуже маленький фонд оплати праці, тому що ми е, раніше не завишали е, заробітну плату. І якщо, я вас запевняю, візьмете зараз, я не хочу назвати, щоб ці не обіділись сільські громади, візьмете одну середню сільську громаду, ви побачите, що в сільській громаді сьогодні заробітна плата більша, ніж в місті Южному. Більша. І ми, якщо взяти, був перелік всіх громад Одеського району, ми десь там знизу, наші працівники, заробітна плата. Тому що всі була премія дуже висока, ми премію не піднімали. Ну, ми не вкладались, не можемо вкластись у ці фонд оплати праці, а Кабмін підняв. Але ж це, це ж політика, зараз преподносять це в політичному плані. Я ще раз говорю, якщо є сьогодні в когось бажання, це ж відкритий реєстр, зайдіть, там є Н З К перевіряє все. Подивіться, що в мене задекларовано. Моя декларація відкрита. І побачите, яка в мене заробітна плата. Ніяких там сотні тисяч чи навіть п'ятдесят тисяч нема. У мене заробітна плата двадцять дві тисячі я отримую. Заробітна плата, ну ще й авансі.
Фонд заробітної плати мав збільшитися до дев'яти мільйонів гривень, так?
Так, це до, до дев'яти мільйонів гривень на весь сто шістдесят чотири чоловіка. На сто шістдесят чотири чоловіка. Це, ну я не знаю, подивіться, я ще раз говорю, ми не можемо зменшу, менше давати, тому що, ну, по-перше, ну, ми можемо регулювати тільки премії. Ми оклад не можемо змінювати. Оклад затверджений Кабінетом міністрів. Тому я не знаю, як... Ну, не, якщо, я, я коли говорив з головою району, ми говорили, коли піднімаємо заробітну плату, я йому сказав, давайте ми піднімемо премії, отрегулюємо, але я вас запевняю, що давайте в середньому по району. От навіть селами, от які там села, давайте порівняємо себе з селами. Ну чого ми, наші працівники, це теж наші люди. Тут є, в нас є спеціалісти, які отримують сьогодні зарплату зараз дванадцять тисяч, а в них двоє дітей, а ще є ді, дівчата одні. Там. Як утримати, як прожити, наприклад, десять-дванадцять тисяч? Ну це в сьогоднішній, в сьогоднішній час. Тому все ми робимо згідно чинного законодавства. Я ще раз підкреслюю, кому цікаво, не слухайте те, що вам розказують, зайдіть в декларацію мою, подивіться мою заробітну плату. Якщо ні, прийдіть сюди, я вам запевняю, вам дадуть мою відомість, і ви подивитесь, скільки я отримую. Затягувати з цим не можемо, тому що, ще раз говорю, зараз зупинилось все.
От бюджет не, ми не затвердили, зміни до бюджету, всі ці плани, які були, виділені якісь кошти на освіту, на дітей, на все затормозилось. Затормозилось, поки проведемо. Це знову ж таки треба мати чотирнадцять голосів. Ну, побачимо, сьогодні не вийшло, може, слідчий раз. Буде позачергова сесія в цьому місяці. Яку дату ми побачимо по ситуації.